Сталася вона на Чернігівщині. І ось там під час навчальних стрільб на військовому полігоні курсант відкрив вогонь із свого автомата по інструкторах. Через цей інцидент двоє військовослужбовців загинули на місці. Про це повідомило оперативне командування «Північ». Правоохоронці затримали підозрюваного і розпочали кримінальне провадження за статтею про умисне вбивство. Наразі слідчі разом із співробітниками СБУ розслідують всі обставини події, щоб зрозуміти, що саме стало причиною трагедії. У нас поліції повідомляли, що цих солдатів, я маю на увазі керівного складу інструкторів, було троє. Двох він розстріляв і стріляв і в третього, але його врятувало бронежилет. 4 постріли було. Тіло його лишилося неушкоджене, а ось очевидці говорять, що він ще й добивав в голову.
Страшне просто.
І про нього ще відомо, що ця людина збиралася виїхати до Росії ще в 22-му році. Ну, такий от страшний випадок. Чекаємо насправді якісь іще подробиці, хоча офіційно вже всі все повідомили.